Прям ось таке воно соковите, класне, такий, знаєте, фішбургер. Найвибагливіші вибагники не встоять перед цим божественним смаком. Наша головна задача в бургері – це соковитість. З допомогою кетчупу ми цю соковитість зробимо. Мабуть, це один найважливіший лайфхак, який треба використати, щоб у вас все гарно вийшло. Сир можна використовувати той, який ви любите, можна використовувати той, який ви не любите, але головне, щоб він тягнувся. Виходить, це не фішбургер, а це виходить, що фіш-чізбургер. Я вам збрехав. Раз на 3 місяці я маю готувати бургери, бо просто всі обожнюють бургери. Але я подумав, ну скільки можна це робити? Давайте приготуємо щось таке прекрасне, що прям ось таке воно соковите, класне, такий, знаєте, фішбургер. Я особисто дуже вибагливий до їжі, і ви це, я думаю, прекрасно знаєте. Але я так зрозумів, що і діти, ну я давно це зрозумів, також вибагливі до їжі. І тут ми поєднаємося в одному. Ця страва і для дорослих, і для дітей, і для мене, для всіх, хто дуже вибагливий до того, що він їсть. По-перше, фішбургер – це, ну, типа, рибка, але вона буде корисна, і вона буде як бургер, але також буде корисний. І це дуже-дуже важливо. Також будемо використовувати томати. Томати не ось ці, які в мене на футболці, тому що ці томати ви можете придбати у мене в онлайн-магазині. Там ще багато сілі, багато різних штук, і буде лише більше і більше в опису під це відео. А ми будемо використовувати прекрасний кетчуп дитячий та класичний від компанії Торчин, тому що тут натуральний, класний смак, і він в поєднанні з рибою. Це саме те, ота грань, де все стає смачним і прекрасним. Тепер я ж загубився. Спочатку я беру ніж. Навіщо мені ніж? Тому що я хочу порізати булочки. Булочки я й не випікав. Якщо ви хочете, щоб я випікав булочки, напишіть в коментарях, що я хочу, Женя, щоб ти випікав булочки, покажи нам супер рецепт, я вам обов'язково це зроблю. Але поки що я їх розріжу спеціальним ножем. До речі, оцей ніж, він прикольний і крутий і для хліба, але і для риби, і для кісток його також можна використовувати, бо це насправді як маленька пилочка. Пам-пам-пам, пам-пам. Підпікаю на середньому вогні, а поки я це роблю, давайте почнемо все з кінця. Спочатку я підпік булочки, тепер я буду запікати картоплю. Розрізаємо на 4 частини. У мене є, до речі, круте відео, як запікати картоплю. Ось тут це відео, і там спочатку я відварюю картоплю, а потім запікаю, але зараз можна економити на посуді, щоб його не мити. Я просто його ось так, ось так запечу. До ємності. Вершкове масло. 1, 2, 3, 4. Можна трішки олії. Небагато солі. Закрили фольгою. Відправляємо до розігрітої духовки, температура 180 градусів. Під фольгою запікаємо 30 хвилин, потім знімаємо фольгу і ще 25-30 хвилин запікаємо без фольги.
Ну і тепер, власне, перейдемо до риби. Риба буває абсолютно різна. Я придбав ту, яку найлегше придбати. Це ментай. Я його розморозив по правилам. Це дуже важливо, до речі, в приготуванні дуже правильно розморозити. Бо якщо ви будете його неправильно розморожувати, буде багато рідини, і це лайфхак, який треба, ну, мабуть, це один найважливіший лайфхак, який треба використати, щоб у вас все гарно вийшло. Треба, щоб риба не була волога. Ну, от я так притискаю, дивіться, у мене трішки є волога, але немає прям води. Як це зробити? Ви берете заморожений ментай, якщо він заморожений, кладете в холодильник, воно лежить в холодильнику годин 5, можливо, ніч. Потім ви кладете, дістаєте з холодильника, кладете просто на поверхню при кімнатній температурі, і ще десь 3-5 годин вона розморожується, і тоді вона буде мати структуру і буде реально дуже смачною. Якщо ви швидко покладете в мікрохвильовку, так можна розморозити, але буде така не дуже гарна структура, ви скажете, що дивнуватий, Євген, в тебе рецепт. Трішки солі, ну або не трішки. Звичайно, зіб'ємо яйця, у нас є борошно, є панірувальні сухарі. Все запаніруємо базово, просто і легко. Два яйця. Пау! Правою рукою я це краще роблю. Тепер лайфхак, якщо ви вже такий, як я. Чик, дістали. У мене вже є деко з пергаментом. Риба. Вона щільна. Це тепер до яйця. Басейн із жовтків і білків. І до панірувальних сухарів. Це також відправляємо до духовки, температура 180, там картопля запікається вже на 20 хвилин. Важливо не пересушити для того, щоб риба не була сухою, бо це буде найбільша помилка. Тому ось такий розмір риби, 20 хвилин, все буде супер. Ну і поки все запікається, нарізаю огірки. Обожнюю огірки. Отож, я зняв фольгу, картопля підпеклася. Я відчуваю, що риба також готова. Тепер нам лишилося лише ось цими ручками зібрати бургер. Я на дуже повільній температурі хвилин 20 сушив булочки. Ви можете це зробити і на гарячій, на високій температурі дуже швидко, але мені захотілося потестити, і, до речі, все вийшло прикольно. Ну, прям, бачите, вони такі не дуже чорняві, як я люблю, а такі хрумкі. Все дуже гаряче, і це означає, що поки все гаряче, нам треба це все і збирати. Тепер я викладаю сюди хліб.
Кетчуп дитячий Торчин. Чому я додаю Торчин дитячий кетчуп до цієї страви? Тому що булочка в мене суховата, і вона зараз, я налью досить так багато кетчупу, і вона потім просотається і стане м'якенькою. Знаєте, коли ви сухарі замочуєте якусь рідину, вони стають м'які, і це дуже приємно буде по нашим відчуттям у роті. Тому, власне, я дуже довго підсушував хліб, а тепер я буду його змочувати. І таким чином ви побачите, що вийде дуже прикольний і крутий ефект. Оп. Наша головна задача в бургері будь-якому – це соковитість. З допомогою кетчупу ми цю соковитість зробимо. Можна так легенько, трішечки розмазати. І бажано не поспішати, почекати деякий час для того, щоб булочка стала м'якенькою. Поки чекаємо, відкриємо сир. Сир можна використовувати той, який ви любите, можна використовувати той, який ви не любите, але головне, щоб він тягнувся. Якщо сир буде тягнутися і швидко буде плаватись, це те, що нам потрібно. Зазвичай на котлету я використовую інший сир, тому що котлета вона дуже екстремально гаряча, і вона дуже швидко там плавить будь-який сир. Але риба, вона не така екстремально в мене гаряча, тому я використовую сир уже такий дуже-дуже тоненький. Все максимально просто, як цей божий день. Тепер я беру тоненькі огірки. Також нарізка огірків має значення, бо часто ми вважаємо, що та неважливо, як нарубав і все. Ні. Чим тончіше ви наріжете, тим простіше і красивіше і гарніше буде смак. Тепер беру рибу. Ось так. І зверху викладаю сир. Виходить, це не фішбургер, а це виходить, що фіш-чізбургер. Воу! Я вам збрехав. Трішки зелені. Для того, щоб хрумтіло гарненько. І ще зверху булочки. Просто подивіться. Найвибагливіші вибагники не встоять перед цим божественним смаком. Картопля, подивіться, завдяки тому, що я її відкрив, вона вийшла така трішки і рум'яна, і готова. Більше нічого робити не буду, тому що я люблю, коли смак простий і гарний. Все. Якщо це будете їсти ви, закривайте очі і їжте. Якщо це буде дитина, то подивіться, як вона буде гарно їсти рибу і насолоджуватись. Тому що від вибагливого до вибагливих. До зустрічі! Муа!